Сідаємо зручно, закриваємо очі, випрямляємо спину, штовхаємо плечі лопатки вниз. За маківку витягуємося вгору, вирівнюємо дихання. Налаштовуємося на практику, виключаємо голову. Залишаємо всі тривоги, переживання, справи і задачі за межами кімнати. Налаштовуємося бути в моменті тут і зараз, впродовж всієї практики і не випадати з цього стану. Налаштовуємося отримувати задоволення від процесу. Добре, відкриваємо очі, переходимо в позицію на долонях і колінах і собака головою вниз. У шию, розслаблену спину, витягнуті ноги. Дихаємо в широкі лопатки, широкі ребра. Куприк підкручуємо більше і більше нагору з кожним видихом. Живіт прямує до ніг, грудна клітка в підлогу. Добре, підходимо маленькими кроками, ногами до рук. І розслабляємо корпус, розтікаємося по ногам. Витягнута шия, хребет. Голова вільно повисла на шиї і під її вагою шия більше витягується. І дихаємо глибоко. Угу. Переводимо погляд перед собою, витягуємо тулуб із поясниці, робимо вдих. І з видохом ліва нога назад, поза воїна. Сильні ноги розштовхують килимок в різні сторони. Заднє коліно пряме і задню п'ятку штовхаємо назад. Вдих, з видихом лівою ногою розвертаємося через ліве плече і ставимо ліву п'ятку на підлогу. Праве коліно продовжує бути зігнутим. І руки в сторону. Направляємо погляд вздовж правої руки. Зовнішня сторона лівої стопи притиснута до підлоги. Праве коліно йде в сторону правої стопи. Добре. І тепер випрямляємо праву ногу, завертаємо стопу вперед. І йдемо в нахил корпусом в центр. Якщо не вистачає розтяжки, призгинаємо трохи ногу. І направляємо увагу в таз. Намагаємося ногами розкрутити таз більше вперед, куприк провернути назад.
І відчуваємо, як витягується хребет. Добре, направляємо тепер п'ятки всередину. Присідаємо, опускаємо лікті на коліна. Витягуємо спину, видовжуємо хребет. І з кожним видохом відчуваємо, як ми можемо більше ліктями розштовхнути коліна в сторону. Добре, збираємо ноги. Розвертаємося вперед, розслабляємо корпус. Можна з призігнутими ногами, можна з випрямленими. Живіт притискаємо до ніг, переводимо погляд перед собою, робимо вдих. І з видихом права нога назад, поза воїна. Заднє коліно пряме. І дві ноги рівномірно включені. І тримають вагу тіла рівномірно. Не переносимо себе ні вперед, ні назад. Корпус прямий. Вдих. І з видихом через праве плече розвертаємося, і стопа розвертається також, ставиться на п'ятку. Угу. Ліве коліно зігнуте під кутом дев'яносто градусів. Направляємо погляд вздовж лівої руки. Долоні обох рук дивляться вниз. І тримаємо сильну поставу. Сильні витягнуті руки видовжуються від плеча до пальців. Сильні ноги розштовхують килимок. Лопатки і плечі направляємо більше вниз. Куприк не підтягуємо назад, навпаки, штовхаємо його вниз. Випрямляємо ногу, вирівнюємо стопу, так, щоб стопи були паралельні. І ще йдемо в нахил вниз, настільки, наскільки комфортно, щоб відчути витягування в ногах. І направляємо п'ятки всередину, опускаємо лікті на коліна. І ще залишаємося тут. Таз виводимо вперед, ніби хочемо заїхати тазом в одну площину з колінами, а коліна розштовхуємо більше в сторони. Добре. Випрямляємо ноги, підходимо вперед і відбудовуємо позу гори тадасана. Робимо так, щоб зовнішні сторони стоп були паралельні. Пальці розтопирені по килимку. Куприк направляємо вниз, пупок притиснутий, розкриваємо грудну клітку, плечі, лопатки направляємо вниз. За маківкою виростаємо вгору, за кінчиками пальців рук вниз.
Підборіддя направляємо злегка в сторону яремної ямки і дихаємо. Відчуваємо своє сильне тіло. Відчуваємо зв'язок стоп із підлогою. Коліна включені, стегна працюють, пупок втягнутий в хребет. Ребра дихають, розширюються. І робимо вдих. З видихом руки в намасте перед собою. І піднімаємо ліву ногу, підтягуємо до грудей, обіймаємо коліно, притискаємо більше ногу до себе. Таз штовхаємо більше вперед і ніби корпусом навіть трішки відхиляємося назад. Грудна клітка розкрита. Добре. Обіймаємо себе лівою рукою за коліно, виводимо його в сторону і відводимо в сторону праву руку. Тазові кістки намагаємося тримати на одному рівні. Повертаємо коліно на місце і підтягуємо п'ятку до сідниці. Коліна на одному рівні, тазові кістки на одному рівні. Сильна опорна нога, сильно витягнута спина. Добре. Опускаємо. І ще робимо вдих. З видихом руки в намасте перед собою і підтягуємо праве коліно до грудей. І обіймаємо замком із рук. Направляємо більше стегно до живота, коліно вище. Дихаємо. Довга шия. І відводимо коліно в сторону, ліву руку в сторону. Повертаємо ногу в центр і забираємо п'ятку до сідниці. Добре, опускаємо ногу, ще робимо вдих. Залишилися руками на горі, витягуємо себе за руками вгору. Таз в нейтральному положенні.
За кінчиками пальців рук ідемо вгору, а за плечами й лопатками тягнемося вниз. Не запираємо плечі до вух. Піднімаємо тепер, залишаючись руками на горі, ліву ногу до себе зігнуту. І підсідаємо на опорній нозі, кладемо стопу над коліном, руки в намасте, коліна в сторону. І нахиляємося настільки, наскільки комфортно, в ідеалі намагаємося ліктями дотягнутися до коліна і стопи. Рухаємося в межах своїх можливостей, якщо це поки що ось так, хай це буде так. Добре, опускаємо ногу, опускаємо корпус. Добре, і плавно сантиметр за сантиметром, хребет за хребцем. Розкручуємо себе нагору, прямо направляємо увагу в кожен відділ хребта. І спостерігаємо за кожним хребцем, який вирівнюється у рівну пряму лінію. Добре. І робимо вдих, ще потягнулися руками вгору, витягнули себе. Тіло як струна. І підтягуємо праве коліно до грудей. І підсідаємо на опорній нозі, руки в намасте, п'ятка на коліно і праве коліно в сторону. При цьому ми стараємося тазові кістки тримати на одному рівні, не сильно розвертати себе за правою ногою. І ми знову ж таки не навалюємо плечі на вуха, не піднімаємо лопатки вгору. Розкрита грудна клітка. Довга шия. Піднімаємо ногу, опускаємо її на підлогу. Розслабляємо корпус. Згинаємо коліна, присідаємо, обіймаємо себе за коліна і розкочуємо вниз. І можна злегка порозгойдувати себе із сторони в сторону, розслабити поперек. І випрямляємо руки, ноги в різні сторони, витягуємо себе. Витягнули хребет, відчули видовження спини. І тепер руки переводимо перед собою, відриваємо лопатки від підлоги, поясницю втягуємо і прямуємо за руками вперед. Ніби хочемо до пальців ніг дістатися. Тримаємо цю позицію, дихаємо.
Плавно опускаємося вниз, знову руки за голову. Витягнули себе. І ще повтор. Підйом до лопаток, поперек і нижній грудний відділ притиснуті до підлоги. Це нижня і найбезпечніша варіація пози човна. Задіює глибокі м'язи живота, впливає на роботу внутрішніх органів. Добре. І ще плавно опускаємо себе вниз. Руки за голову. Розслабились. І ще один повтор. Стоїмо. Не скорочуємо дихання. І знову плавно опускаємо себе вниз. Руки за голову витягнулися. Коліна ще до грудей. Розслабили поперек. Сідаємо зручно з рівними ногами, стопи натягуємо на себе і згинаємо, розгинаємо тільки пальці. Тепер робимо таку хвильку. Пальці зігнули, стопу випрямили, пальці випрямили, стопу випрямили. Тобто ми починаємо спочатку згинати пальці, випрямляємо стопу, випрямляємо пальці, натягуємо стопу на себе. І така хвилька вперед. І спостерігаємо за відчуттями, чи вони однакові в двох стопах, чи однаково нервова система бачить обидві стопи. І тепер робимо в іншу сторону. Спочатку натягуємо стопу на себе, пальці на себе. І тепер за цими всіми натягнутими е, частинами стопи відводимо в гомілкостопі стопу від себе, потім натягуємо пальці на себе, потім згинаємо і натягуємо пальці на себе і стопу. І в іншу сторону робимо хвильку.
Добре. Ще розслабляємось і лягаємо в шавасану. Вкладаємо себе зручно, розводимо руки, ноги в сторони, долоні розвернуті вгору. Вирівнюємо дихання, розслабляємося, спостерігаємо за своїми відчуттями. Стараємося розтягнути вдихи, видихи, особливо стараємося зробити довшим видих, відчути, як з видихом розслабляються всі м'язи і тіло більше і більше провалюється в килимок. Розслабляємо пальці ніг, підйоми, п'яточки, гомілку стоп. Розслабляємо гомілку, коліно, розслабляємо стегна по всій довжині з усіх сторін. Розслабляємо таз, м'язи тазового дна, сідниці, куприк, крижову кістку, глибокі м'язи вздовж хребта. Розслабляємо поперек, ребра, живіт, діафрагму, грудину, ключиці. Розслабляємо лопатки, плечі, передпліччя, кисті, долоні, пальці рук. Розслабляємо шию, розмикаємо щелепи, розслабляємо горло, язик, губи, вилиці, щоки. Розслабляємо повіки, брови, чоло, скроні, шкіру голови, потилицю, маківку, область вух. І побудемо у цьому стані в тиші, ментальній і фізичній, ще декілька дихальних циклів, постараємося не йти за думками, постараємося тотально зосередитися на моменті тут і зараз, побути увагою в тілі, в диханні.
І робимо ще один глибокий вдих. Повільний, плавний, довгий видих. І поступово повертаємо тонус в тіло, рухаємо пальцями рук, ніг. І потягнулися руками за голову. Витягнулися. І піднімаємося вгору. Піднімаємо руки вгору, виросли. Пішли в нахил вперед. Піднімаємося. І дякуємо собі за тренування.